Привіт! Сьогодні поговоримо про апаратну косметику, і я вас хочу познайомити з професійними ампульними засобами. І перш за все розглянемо, що це таке професійна косметика. Професійна косметика – це високоефективні косметичні засоби, призначені для апаратного застосування або підготовки обличчя до терапевтичних процедур. Вони відрізняються прискореним впливом на шкіру в порівнянні з домашньою косметикою догляду, яка не підходить для лікування системних проблем. Косметика для обличчя апаратна зветься так не випадково. Її ефективність проявляється лише за апаратної процедури. Просто так наносити її на шкіру буде давати не зовсім очікуваний результат. Розглянемо, які ж галузі застосування апаратної косметики. Ось далеко не повний перелік процедур, при яких застосовується лікувальна та допоміжна апаратна косметика. Це, перш за все, зволоження сухої та комбінованої шкіри. І не забуваємо, що жирний тип шкіри так само потрібно зволожувати. Омолодження та підтяжка шкіри обличчя. Це захист шкіри від негативного впливу природних та техногенних факторів. Це, наприклад, може бути інсоляція, мороз, високі температури або запиленість тощо. Лікування запальних та алергічних захворювань шкіри, покращення трофіки шкіри, боротьба із гіперактивністю сальних та потових залоз, надмірною жирністю шкіри. Апаратна косметика стимулює синтез колагену та еластину або сама стає їх джерелом. Спеціальні препарати виконують детокс дерми та дезінфекцію шкірного покриву. Так само апаратна косметика за рахунок ампульного застосування також може застосовуватись при роботі з волосистою частиною голови та нігтів. Купити апаратну косметику необхідно косметологам, які займаються такими процедурами, як хімічний, ультразвуковий та механічний спосіб очищення шкіри, традиційна косметологія та лазерна епіляція, електропорація – це безголкова мезотерапія, мікрострумова терапія, вакуумна терапія обличчя та також процедури фракційної мезотерапії та, наприклад, процедури РФ-ліфтингу. Без спеціальних препаратів та їх комплексів неможливо уявити десятки методик оздоровлення та омолодження шкіри.
Апаратна косметика від компанії Alvi Prague – це підтверджена ефективність в роботі. Розвиток апаратної косметології та естетичної медицини призвело до справжнього буму у виробництві професійних лікарських та допоміжних препаратів. Чому ж косметологи України впевнені у бездоганності якості та ефективності продукції нашої компанії? Ось декілька причин, через які апаратна косметика Alvi Prague визнана золотим стандартом косметології у нашій країні. Це, перш за все, основний напрямок діяльності компанії – це виробництво преміального косметологічного обладнання. Наша косметика для обличчя, вона апаратна. Випускається передусім під ці пристрої, що гарантує подвійну ефективність процедур. Усі препарати пройшли суворе тестування щодо відповідності стандартам безпеки Європейського Союзу. Найновіше обладнання наших лабораторій та логістичної служби забезпечує бездоганне зберігання препаратів на складі та під час доставки споживачам. Не секрет, що багато лікарських засобів чутливі до недотримання температурного режиму, світла, контактів повітря. Ми таких порушень ніколи не припускаємо. У шоурумі, на виїзді та онлайн наші фахівці проведуть навчальні курси та майстер-класи з методик застосування та зберігання засобів апаратної косметики. Ми допоможемо вам підібрати потрібний асортимент та кількість препаратів з урахуванням особливостей вашого кабінету, салону чи клініки. Косметологія з Alvi Prague – це багатоцільове вирішення задач з індивідуальним підходом до кожного.